Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові турецькі серіали, які вийшли в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони порадують вас цікавим сюжетом, гарними акторами та неймовірними історіями кохання. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Дякую, наступний». Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять чотири. Даний серіал має всього вісім серій, тому ви зможете його швиденько передивитися, не витрачаючи багато часу. У центрі сюжету знаходиться жінка на ім'я Лейла, яка декілька років тому познайомилася з Омером. Він був розумний, вродливий, успішний і неймовірно дбайливий, і вона закохалася в нього без пам'яті. Він дарував їй розкішні букети квітів, запрошував до ресторанів і навіть скріпив важливість їхніх взаємин красивою золотою підвіскою, яка несла сенс нескінченності та любові. Тому Лейла перебувала на сьомому небі від щастя і думала, що нарешті знайшла людину, якій можна тотально довіряти. Але доля мала інші плани. Все ж він зрадив їй, і це стало неймовірним ударом. Після хворобливого розставання героїня почувала себе надзвичайно паршиво. Вона й не думала, що в цей нелегкий час познайомиться з багатим та привабливим Джемом, про якого на околицях ходили неоднозначні чутки. Однак він був далеко не першим у її списку побачень. Тому як будуть розвиватися події в даному серіалі і чи зможе Лейла знайти своє кохання, все це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Весна. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Серіал «Весна» – це серіал турецького виробництва, що є адаптацією популярної корейської дорами. Сюжет будується навколо доктора Бахар. Головна героїня вже давно здобула диплом лікаря, щоправда, кар'єра у неї так і не склалася. Дівчина була змушена залишити роботу. Тепер вона проста домогосподарка, яка піклується про близьких людей та родину. Звичайно ж, це певною мірою засмучує Бахар. Завдяки її підтримці чоловік зумів досягти видатних висот у медицині. Тимур наразі є керівником великої клініки, але все круто змінюється, коли жінка дізнається про своє страшне захворювання. Єдиним, хто може допомогти в цій ситуації, стає доктор Енвер, який все життя був головним конкурентом Тимура. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Бахар подолати свою невиліковну хворобу, все це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «До тебе. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету молодий чоловік на ім'я Хакан, який останнім часом почувається неймовірно слабким і спустошеним.
Він познайомився з Мерве рік тому, і ось уже шостий місяць вони жили у шлюбі. Після весільної мандрівки новоспечені молодята переїхали в гарний будинок, у якому Хакан обладнав дитячу кімнату. На їхньому задньому дворі серед зеленого листя і квітів красувався басейн і майданчик. І, здавалося, ідеальнішого чоловіка Мерве годі й шукати. Але замість радості на обличчі дівчини незабаром з'явилася глибока печаль. Усі думки Хакана були прикуті до дружини. Він намагався зрозуміти, що з нею відбувається, і не збирався здаватися. Але чоловік не підозрював, що доля поставить його перед нелегким вибором, коли, вирушивши у чергове відрядження, він познайомиться з красивою незнайомкою Сахрою. Вони зіткнуться в аеропорту, потім в літаку, потім візьмуть сусідні номери в готелі і незабаром несподівано опиняться за спільним столиком у порожньому барі. Будь-хто назвав би їхню зустріч доленосною, але Хакан не вірив у збіги, а дівчина, на руці якої не було обручки, була занадто наполегливою, щоб повірити в те, що вона опинилася за одним столиком з багатим і чарівним незнайомцем абсолютно випадково. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!